Запорізький кінотеатр імені Довженка відновив свою роботу у квітні минулого року і наразі є одним з небагатьох осередків, що займається популяризацією українського кіно. У кінотеатрі завжди можна побачити новинки українського кінематографа. Зараз, наприклад, демонструється стрічка «20 днів в Маріуполі», відзначена кінопремією «Оскар» у категорії документального кіно. Матеріал для фільму журналісти відзняли в перші дні облоги міста. Наразі це перший «Оскар» для України. Кінотеатр імені Довженка єдиний в Запоріжжі, де можна побачити цю стрічку. Також там демонструється фільм «Я, Побєда і Берлін» за повістю Кузьми Скрябіна. А незабаром очікують на показ ще однієї української картини «Залишайся онлайн». Для відвідувачів в холі наразі працює також кінокафе із попкорном.
За репертуаром ми дуже слідкуємо, це завжди новинки прокату міжнародного та українського кіно, але великий акцент ми зазвичай робимо на українське кіно, бо ми єдиний кінотеатр в місті, який насамперед робить не комерційний уклон, а все ж таки національний.